Життя як мандрівка, мистецтво йти своїм шляхом. Ми живемо у світі, де все біжить надто швидко. Люди поспішають до успіху, прагнуть встигнути більше, заробити більше, довести собі та іншим, що вони чогось варті. Але чи справді сенс життя у постійному змаганні? Правда полягає в іншому. Життя – це не гонка, а мандрівка. Мандрівка, у якій важливий не лише результат, а кожен крок, кожна зупинка і кожен урок, який ми отримуємо на своєму шляху. Приймай свій ритм. Кожен із нас іде своїм темпом. Хтось розвивається швидко і досягає вершину молодості. Хтось приходить до успіху повільніше, але більш свідомо. І в цьому немає жодної проблеми. Найбільша помилка – порівнювати свій шлях із чужим. У когось інша стартова точка, інші обставини, інші виклики. Якщо ти йдеш своєю дорогою, ти вже унікальний. Не поспішай. Пам'ятай, успіх без гармонії часто перетворюється на тягар. Уміння зупинятися. Ми живемо в епоху постійного руху. Кожен день заповнений справами, повідомленнями, шумом і поспіхом. Але мудрість у тому, щоб навчитися вчасно зупинятися. Тиша – це не порожнеча, це простір, у якому народжуються відповіді. Коли ти дозволяєш собі зупинитися, посидіти наодинці з думками, ти чуєш свій внутрішній голос, а він знає, куди тобі йти. Іноді одна хвилина тиші може бути ціннішою за рік безкінечної біганини. Сенс у простому. Ми часто уявляємо щастя як щось грандіозне – перемога, великий дім, багатство, визнання. Але згадай, скільки разів ти відчував справжню радість у найпростіших моментах. Усмішка дитини, обійми коханої людини, чашка теплого чаю в холодний вечір. Саме ці миті роблять нас живими. Справжня цінність життя у простоті, яку ми часто не помічаємо. Приймай зміни. Життя неможливо зупинити. Все навколо змінюється. Сезони, люди, обставини, ми самі. І найчастіше ми боїмося цих змін, бо в них є невідоме. Але істина в тому, що зміни – це не ворог, це рух уперед. Вони відкривають нові двері, навіть якщо спочатку здаються важкими. Подумай, кожна складність, яку ти пройшов, зробила тебе сильнішим. Кожна втрата навчила цінувати. Кожен новий етап подарував новий досвід. Не бійся змін, бійся залишитися тим самим. Твої внутрішні цінності. Все зовнішнє тимчасове. Гроші можуть зникнути, статус можна втратити, речі зношуються. Але те, що в тобі всередині, ніхто й ніколи не забере. Чесність, доброта, сміливість, вдячність – ці якості – твої справжні скарби. Вони формують характер і допомагають пройти навіть найважчі випробування. Людина з цінностями завжди має внутрішній компас, який веде у правильному напрямку. Баланс тіла й душі. Ми не можемо рости духовно, якщо нехтуємо тілом. І навпаки, не можемо бути сильними фізично, якщо наш розум і душа слабкі.
Тіло – це твій дім. Подбай про нього. Рухайся, харчуйся свідомо. Відпочивай. Душа – це твоє світло. Дай їй простір, мрій, читай, спілкуйся з природою. Коли є баланс, ти стаєш гармонійним і стійким до будь-яких бур. Сила вдячності. Ми часто женемося за тим, чого ще немає, і забуваємо цінувати те, що вже маємо. Але вдячність змінює все. Коли ти дякуєш за маленьке, ти починаєш бачити, наскільки багато маєш. Вдячність перетворює проблеми на уроки, втрати на досвід, а життя на подарунок. Людина, яка вдячна, випромінює світло, і світ відповідає їй тим самим. Оточення, яке формує тебе. Подивись на людей навколо. Вони впливають на твоє мислення, на твої рішення, навіть на твої мрії. Якщо поряд люди, які вірять у тебе, ти стаєш сміливішим. Якщо навколо лише ті, хто тягне вниз, ти починаєш сумніватися. Вибирай оточення свідомо. Шукай тих, хто надихає, хто йде вперед, хто готовий підтримати. І сам будь тим, хто підтримує інших. Мистецтво жити в теперішньому. Найбільша ілюзія людини, що щастя десь у майбутньому. Ось ще трішки, ще трохи зароблю, ще трохи досягну, і тоді буду щасливим. Але майбутнє завжди вислизає, бо коли воно настає, воно вже стає теперішнім. Секрет простий. Щастя завжди тут і зараз. У цій хвилині, у цьому дні, у цьому подиху. Навчися бути присутнім, і тоді кожна мить стане повною та цінною. Мандрівка без фінішу. Ми часто думаємо, що є якась кінцева точка, де ми відчуємо «ось, тепер я повністю щасливий». Але життя не має фінішу. Це нескінчена мандрівка, де важливий не результат, а шлях. І якщо ти йдеш із відкритим серцем, із вдячністю і вірою, ти вже щасливий. Пам'ятай, життя – це мандрівка. Йди своїм ритмом, зупиняйся, щоб почути себе. Бач красу простого, приймай зміни, бережи свої цінності, дбай про тіло й душу, будь вдячним, вибирай оточення мудро і живи в теперішньому. Це і є справжнє мистецтво бути.